Всім добрий день! Сьогодні в нас у відео будемо говорити про трансфери лондонського Арсенала, Мікель Артета, яку ж він там команду будує. А також поговоримо про національну збірну України, Сергій Ребров, кого ж він викликав до збірної на матчі проти Франції та Азербайджану. І також поговоримо про новачків, про дебютантів Ліги Чемпіонів. Тому запасайтесь смаколиками, приємного перегляду та смачного вам! Ну і перша тема на сьогодні, про яку ми поговоримо, тема лондонського Арсеналу. Чому я взяв цю тему? Тому що команда Артети, напевно, це одна із єдиних таких команд, яка підсилила кожну свою ланку. Вони купили Кепу Арісабалагу. Ну, я думаю, що це варіант чисто під Кубок Англії, Кубок футбольної ліги, тому що, думаю, все ж таки основним голкіпером канонірів буде Давід Рая. Ну, але все може статися. Команда також купила Крістіана Москеру з Валенції, також доволі талановитого центрального захисника. І ще ходять чутки, що, ймовірно, Інкап'є з Байера також перебереться до лондонського клубу, але на заміну Якубу Ків'йору. Ну, Інкап'є – це однозначно підсилення. Якщо брати Москеру, то це такий більш молодий юний талант і купівля на майбутнє, то ось Інкап'є – це вже повноцінний сформований гравець, який може грати спокійно в стартовому складі. Але там Габріель Магальянш, Саліба, там, звичайно, вибороти цю конкуренцію буде ой як непросто. Також не можу не згадати про трансфер, який, ну, чесно кажучи, мене трішки засмутив. Тому що я хотів, щоб Еберечі Езе залишився в Крістал Пелас, залишався там лідером команди, ну, але все-таки в нього з'явилась чудова можливість пограти в топ-клубі, тому чому б нею не скористатися. Еберечі Езе майже за 70 мільйонів євро перебрався до складу канонірів, і я думаю, що він там все-таки буде, ну, можливо, один із лідерів з Мартіном Едегором. Ну, я вже просто уявляю цей склад: Езе ліворуч, Едегор в центрі, нападник Йокереш, якого також Арсенал підписав це трансферне вікно, тому Йокереш вже, до речі, забив перші м'ячі за канонірів, тому початок покладено. Арсенал ще в центр поля підписав Крістіана Зубіменді, це також гравець національної збірної Іспанії, один із лідерів Реал Сосьєдаду. Я, до речі, пам'ятаю, що я колись писав в своєму телеграм-каналі, посилання, до речі, якого ви можете знайти під цим відео, що Думку свою зараз завершу. Зубіменді. Що Зубіменді, він був, ну, один із лідерів Реал Сосьєдаде, він дуже сильно виділявся на полі. І я вже тоді писав, що, ймовірно, влітку він перейде в якийсь інший клуб, і, скоріш за все, що цей клуб буде топовим. І ось Арсенал, Мікель Артета, іспанець, запросив іспанця, тому тут все логічно. Я впевнений, що Зубіменді буде, ну, одним із таких фундаментальних гравців Арсенала в цьому сезоні. І забрали у Челсі Ноні Мадуека. Я боюсь уявити, як він буде грати на Стемфорд Брідж, як його вже будуть освистувати. Ну і справа виходить в Арсенала і є Сака, є Мадуеке, є ще молодий Нванері. Але я так зрозумів, що Артета, ну, не надто зацікавлений тому, щоб використовувати Мадуека як правого вінгера, тому що в останніх матчах Мадуека грає лівого вінгера. І, ну, чесно кажучи, на цьому фланзі він мене, ну, не дуже то вражає. Мартінеллі, це моя думка, що Мартінеллі виглядає симпатичніше саме на цій позиції. Мадуеке себе більш комфортніше почуває все-таки справа, коли в нього є зміщення з флангу в центр, пробиває і він створює якісь небезпечні моменти, то ліворуч це зробити доволі складно. Це все одно, що Андрія Ярмоленка перевести грати ліворуч. Ну, це таке. Шовковський може колись і дійде до цього, але результату це не призведе. Ще я ледве не впустив один трансфер. Ще один Крістіан Нергорд з Брентфорда також провів неймовірний минулий сезон, також перебрався до стану канонірів. Я думаю, що він все ж таки буде таким собі гравцем ротації. Щось на кшталт, як Олександр Зінченко, також буде з'являтися, але я впевнений, що ймовірно буде мати більше ігрового часу, ніж українець. Конкуренція в центрі поля в Арсенала там просто неймовірна, і Зубіменді, і Райс, тому там Нергорду потрібно буде попрацювати над цим. 3 роки підряд Арсенал займає другу сходинку в англійській прем'єр-лізі. 3 сезони поспіль вони не можуть зайняти цю першу бажану сходинку для себе. Чи вийде на них це в цьому сезоні? Ну, якщо дивитися на склад, то цей склад, ну, цілком, ймовірно, може перемогти. Але я також дивлюся на Ліверпуль, який, ну, також скупився, дай Боже, і Фрімпонг, і Екітіке, і Вірц теж має таку хорошу банду. І я гадаю, що все-таки ми будемо спостерігати саме між цими двома клубами боротьбу за чемпіонство. Можливо, трішечки підтягнеться Челсі, і, можливо, мені здається, в цьому сезоні трішки нас здивує Тоттенхем. Але сказати, що от Арсенал серед всіх цих клубів от 100% або там на відсотків 80 стане чемпіоном, я все-таки не наважусь. Але трансфери в канонірів, це літнє трансферне вікно, мені дуже сподобались, як на мене, одні з найкращих.
Ну а зараз поговоримо про національну збірну України. Перший матч наша збірна зіграє 5 вересня проти збірної Франції. Я, чесно кажучи, боюсь уявити навіть, що буде, тому що останні матчі трішки я, ну як трішки, я думаю, не один я, і всі ми, вболівальники, розчаровані грою нашої національної збірної. Дуже хочеться, щоб змінилася сама концепція побудови гри, тому що я, ну, по останніх матчах, ну, не зовсім розумію, що грає збірна України. Ну, не зовсім. Сергій Ребров викликав до національної команди 25 гравців. Давайте зараз пройдемось по цьому списку. У мене вже він підготовлений. По голкіперах питань немає. Тут Андрій Лунін, Анатолій Трубін і Дмитро Різник. Всі три вони абсолютно заслуговують на те, щоб бути у збірній. Ідемо по захисниках. Ілля Забарний. Тут все зрозуміло. Олександр Сваток з Остіна. Чесно кажучи, не дуже слідкую за МЛС і не знаю, чи там Сваток грає чи не грає, але як захисник він досвідчений, тому можливо і навіть проти збірної Франції знадобиться цей гравець. Валерій Бондар, Микола Матвієнко, Юхим Конопля, всі з Шахтаря. Ну, з приводу Конопля я б тут таке, знаєте, такий знак питання поставив, тому що хлопчина був травмований на початку сезону, потім там декілька хвилин зіграв все-таки за Шахтар. І викликали до збірної, ну не знаю. Ну і там ще плюс Тимчик, Конопля, Тимчик, ну і в Тимчика не зовсім так сезон вдало починається. Ну, не знаю, я все-таки буду настоювати на тому, що я б хотів би побачити в збірній Іллю Крупського з Металіста 1925. За Ворсклу він провів, ну, непоганий сезон. Не сказати, ну там сама Ворскла, напевно, не сама невдалий сезон, провальний навіть провела. Але Ілля Крупський був такою яскравою зірочкою в тій команді. Зараз виступає за Металіст 1925, з якого, до речі, викликали Івана Калюжного. Ну, Іван заслужив, а Ілля що? Ні. Не буду, звичайно, там булити Сергія Станіславовича. Це, звичайно, його вибір, вибір його тренерського штабу. Ну, але мені б хотілося побачити Крупського у збірній. Ну, хотілося б. Так ось, Тимчик, я сказав. Дебютний виклик отримав Тарас Михавко, ну, як на мене, ну, вже заслужив. Молодий гравець, центральний захисник, помиляється, не надто надійний, скажімо, Тарас. Не впевнений, що він зіграє матч проти Франції. Можливо, в матчі проти Азербайджану ми його побачимо. А ось проти Франції, я думаю, Ребров не ризикуватиме і не виставлятиме в першому ж матчі молодого захисника. Ну і Віталій Миколенко також Наш лівий захисник, який стабільно викликається, але він пропустив початок сезону, два перші тури з Евертоном. Зараз, наскільки я знаю, то він також травмований. Але я сподіваюся, що до 5 числа він буде хоч трішки якусь форму набере і допоможе нашій збірній. Так, по півзахисникам. У нас тут Олександр Зінченко, який стабільно не грає за Арсенал. Єгор Ярмолюк – це майбутнє, це потрібно награвати цього гравця. Іван Калюжний, ми сказали, це супер Іван, він повинен вже бути в цій команді. Микола Шапаренко, Олег Очеретько, також хочеться сказати, що це його дебютний виклик до збірної. Ну, от серед українців, які от розпочався на сезон, серед українців, які мене вразили, от є Олег Очеретько, чесно. От він, напевно, один з перших, гра якого мені, ну, дуже сподобалася. Він дуже сильно відкрився в цьому сезоні при Арді Турані. Він трішки так собі, знаєте, розквітнув. Тому я сподіваюся, що Олег буде прогресувати і надалі. І, як ми бачимо, він витіснув Пихальонка з основного складу національної збірної і зараз сам туди потрапив. Офігеть, офігеть, думаю. Георгій Судаков, не зовсім також у нього вдалий початок, ну, але радий, що він все-таки потрапив до збірної. Артем Бондаренко також повертається до збірної. Олексій Гуцуляк та Олександр Назаренко. Два гравці Полісся, два, напевно, крила Полісся, два лідери Полісся. Віктор Циганков з Жирони, якого... <laughs> Боже, так шкода Жирони, я не знаю, але це не про це, можливо, в наступних відео поговоримо про цей клуб. Але Віктор Циганков є, Олександр Зубков є. Немає Андрія Ярмоленка, це також те, що мені кинулося так в очі. Ну, але треба давати шанс молодим, тому Андрій Миколайович, дякую вам за те, що ви робили для нашої збірної. Я також ще хотів обговорити одну кандидатуру. Мені дуже сподобалось, як стартував в цьому сезоні Ковалівський Колос. І в Ковалівці там на лівому фланзі бігає такий собі Владислав Велетень. Також молодий гравець. Я трішки здивувався, що він все-таки не отримав виклик навіть до молодіжки, бо в минулих матчах він все-таки грав у команди Унай Мельгоси, а тут навіть не отримав виклик і до молодіжки, вже не кажучи про національну збірну. Я думаю, що це лише питання часу. Дуже талановитий гравець Владислав. В нього дуже велике майбутнє. По тій грі, яку я бачу, ну, він один із яскравих гравців ковалівської команди. Там вже ходять слухи, що Геннадій Буткевич хоче забрати цього гравця до себе, і там деякі джерела підтверджують це. Руслан Ротань може отримувати ще одного молодого талановитого гравця.
І це плюс конкурент для Олександра Назаренка, але, як на мене, і Олександр Назаренко також заслуговує бути в збірній. Після того, як випав Михайло Мудрик, з'явилася у нас така щілина, тому що потрібно кимось його замінити, бо по факту Михайло був незамінним. Якоїсь такої повноцінної заміни саме Михайлу не було. І зараз Сергій Ребров вибирає різні варіанти, інколи там грає Циганков, інколи Назаренко, Судаков також грав. Зараз будемо пробувати. Хочу сказати, що все, звичайно, залежить від нього, яку гру він буде показувати, і такий результат і буде. От Іван Калюжний з Металіста 1925 отримав виклик. Тому я впевнений, що і Владислав Велетень з Колоса цілком також може отримати виклик до збірної. І закінчимо форвардами. У нас три незмінних форварда: це Роман Яремчук, Артем Довбик та Владислав Ванат. Ну, тут нічого додати, думаю, єдина така альтернатива, щоб ця трійка не змогла бути тією самою трійкою, це міг би бути Данило Сікан, щоб трішки видозмінити цю трійку. Але нападника Трабзонспора Сергій Ребров вирішив не викликати до збірної, і тому маємо те, що маємо. Коротко про те, що я очікую від матчу з Францією. Я впевнений, що ми будемо <laughs> діяти не першим номером. Французи однозначно будуть контролювати гру. Нам доведеться дуже багато захищатися, дуже багато боротися. Тому, ймовірно, я можу припустити, що Сергій Станіславович зробить ставку на 5 захисників. Цілком реально, що це може бути Матвієнко, Сваток, Забарний. Ліворуч, якщо все буде добре, вийде Миколенко, ну або ж Зінченко, ймовірно, якщо Миколенко не встигне відновитися до матчу з Францією. Ну а справа, я думаю, буде або ж Конопля, або Тимчик. Ну, ймовірно, мені здається, все-таки Юхим Конопля вийде. Чекаємо матчу з Францією, чекаємо матчу з Азербайджаном. І будемо сподіватися на хорошу гру від наших збірників. Ну і хочеться завершити це відео такими деякими приємними новинами, але не для українського футболу, а для казахського, кіпрського і норвежського футболу. Вівторок стало відомо, що три клуби, а саме Буде-Глімт, Пафос та Кайрат, зіграють в основному етапі Ліги Чемпіонів. Ну, це просто сенсаційна новина для таких команд. Для казахського футболу це взагалі друга команда, яка попадає тільки в такий престижний турнір. Минула команда це була Астана. Головний тренер Кайрата Рафаель Уразбахтін, і ледве вимовив це прізвище, взагалі колись працював продавцем взуття, потім працював дитячим тренером, все ж таки доріс до головного тренера, і тут Він уже доріс до того, що вивів Кайрат в Лігу чемпіонів. Це просто якась неймовірна історія. Кайрат пройшов в раунді плей-офф Селтік. Одним із героїв матчу став Темірлан Анарбеков. Він зробив аж три сейви в серії пенальті. Не пощастило шотландцям, звичайно. Також Кайрат має доволі талановитого 16-річного нападника Дастана Сатпаєва, який, до речі, забивав в шляху цьому до основного етапу Ліги Чемпіонів. Я думаю, дуже багато клубів будуть пристально слідкувати за цим хлопчиною і, ймовірно, якщо він себе проявить в такому престижному турнірі, як Ліга Чемпіонів, то, можливо, цього казахського футболіста забере якийсь грант до себе. З приводу Кайрата ще там також грає русня. В них і спонсор, отут такий російський букмекер, не будемо називати його. Але все-таки неприємно таке буде бачити. Не сказати, що я буду прям топити за Кайрат, але деякі персонажі заслуговують все ж таки нашої уваги до цієї команди. З приводу норвезького футболу, також він на підйомі. Буде Глімт, нарешті все ж таки зіграє в Лізі Чемпіонів, також вперше в своїй історії. До речі, вперше норвезький клуб буде грати от саме в основному етапі з сезону 2007-2008. Тоді востаннє в тому сезоні грав Русенборг. І от уявляєте, майже 20 років, 18 років не грали в основному етапі норвезькі команди, і тут Буде Глімт виборює цю путівку. Дуже цікава команда, є опорник Патрік Берг, капітан команди Хауге, також добре відомий вболівальникам Мілана та Айнтрахта. І Гех, форвард, також такий доволі цікавий і високий, потужний, який може забивати. Але там також є і русня, не будемо згадувати про неї. Взагалі команда дуже цікава і має файний затишний такий стадіончик в місті Буде. Дуже маленьке містечко Буде, там всього-навсього 50 тисяч мешкає. Це на НСК Олімпійський то більше людей можна помістити. Але коли вони там збираються на своєму тому маленькому затишному стадіончику, там атмосфера, звичайно, дуже така затишна, вогняна, я б навіть сказав би. Ну і про Пафос також пару слів хочеться сказати. Підписали вони Давіда Луїза вже після того, як пройшли Динамо, пройшли Макабі вони також. І потім після цього пройшли Црвену Звєзду, яка не попала в груповий етап, как обидно, ой-ой-ой. А так ось, з приводу Пафоса я вже сказав, за Давіда Луїза також підписали. Я думав, що він вже буде завершувати, але ще Вирішив пограти трішки бразильський захисник. Там також Міслав Оршич грає, дуже багато бразильців попереду. Думаю, ця команда багатьом крові поп'є. Вони взагалі, до речі, напевно, одні з самих молодших будуть, молодших клубів в Лізі Чемпіонів. Вони створились з 2014 року. Там два клуби злили, і цей клуб Пафос так був створений. Сьогодні на календарі 2025 рік. Це 11 років в них пішло на те, щоб потрапити в Лігу Чемпіонів. 11 років, всього лише на все. Я в шоці. Ну, це великий успіх, це однозначно прорив для кіпріотів. І ще хочу сказати декілька слів про Хуана Караседо, головного тренера Пафоса. Такий цікавий дядько. Я думаю, якщо він буде мати успіх в Лізі Чемпіонів з Пафосом, ну, якщо він там себе проявить, то цілком ймовірно, що якийсь клуб з топ-5 ліг зверне увагу на цього тренера і запросить до себе. Так, ну і на цьому все. Нарешті я поговорив, виговорився, висловив свої думки, те, що я думаю. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо воно вам сподобалось, поставте вподобайку, напишіть коментар і можете навіть підписатися на канал, якщо ви того забажаєте, звичайно. Також під цим відео є посилання і на мій інстаграм, на мій телеграм. До речі, також рекомендую туди доєднатися, там дуже багато цікавого. Також є посилання на TikTok і є посилання на Русоріз, звичайно. Якщо ви хочете, щоб хороших росіян ставало більше, будь ласка, по якійсь 21 гривні, 21 – це моє улюблене число, тому закинемо пану Стерненку, нехай він закупить дронів для нашого війська. І також є посилання на те, щоб підтримати цей канал, підтримати той контент, який я роблю. Також буду вам вдячний за цю допомогу. Будемо розвиватися з вами разом. Руками мийте мило, любіть Україну і дивіться український футбол. До зустрічі, побачимось!